Усіх вітаю у новому відео. Я в магазині Аврора, ви на каналі Купуй зі мною. Багато цікавих новинок та акційних. Усім дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Серветка для скла мікрофібра Фрекен Бок, ціна 59 гривень. Акція діє до 15 грудня. Кухонні губки 2 штуки упаковка 24. Фрекен Бок губки пористі кольорові 27 за 5 штук. Зелені пакети для сміття 60-літрові 44, упаковка 20 штук. Кошик з кришкою 169. Пластиковий без кришки, ціна 44 гривні. Дозатор пластиковий для миючого засобу з губкою, ціна 88 гривень. Скляний кольоровий 55. 22 гривні футляр для щітки та зубної пасти. Мильниця пластикова з кришкою 22 гривні. Органайзер пластиковий прозорий для косметики 169. Прищепки пластикові кольорові у сітці 34 за 20 штук. Є ще більша сіточка, де є 50 штук, ціна 39 гривень. Такі прищіпки кольорові 24 штуки, 34 гривні. Новинка штора для ванної кімнати з кільцями, має різні візерунки, ціна 249 гривень, 180 на 180. Сидіння для унітазу з кришкою 350. 69 штори для ванної кімнати ПВХ 180 на 180 см. Такий варіант 99 такого ж розміру. Кактус пластиковий тримач для зубної щітки та пасти 29. Набір гачків настінних 15, 3 штуки упаковка. Насадка рукомийник на пляшку 2 гривні. Водозгін пластиковий для миття вікон 34. 24 гривні вішалка настінна металева. Рукавиці довгі, господарські, кольорові 34. Всередині мають легке утеплення. Оранжеві, ціна 44 гривні від Фрекен Бок. Серветка порційна кругла 27. Такий варіант також 27 гривень. 29 серветка гілочки. Таз пластиковий 109.
Пластикова миска 10-літрова 99. Контейнер пластиковий для зберігання, ціна 44 гривні. 77 набір контейнерів з кришками, 3 штуки різного розміру. Прямокутний менажниця 29. Ваги кухонні, максимальна вага навантаження 5 кг, 199. Контейнер пластиковий для сипучих 39. Бокс універсальний пластиковий з ручками, ціна 49 гривень. Підставка для столових приборів 2 кольори 109, 4 відділення. Стакан пластиковий 10 гривень. Набір подарунковий новорічний, чашка та гномик 279. Такі цікаві склянки по 39. Порцеляновий кухоль у двох відтінках 88 гривень. Кришка скляна універсальна 88, діаметром 26 см. Набір затискачів для пакетів 14, 4 штуки. Ополонник кухонний пластиковий 14. Ложка шумівка металева 59. Вінчик для збивання 13. Палички бамбукові 14. Приправа аджика сушена 11, 20 грамів. Ласочка 12 овочів та трав 10 гривень за 70 грамів. Суміш перців 12. Желе від Деко 10, 80 грамів. Манго, ківі та вишня. Заправка лимонна 34. Картопляні чіпси люкс 44 зі смаком паприки. Міленіум паста шоколадно-горіхова 99, 230 грамів. Суп гороховий 150 грамів, ціна 9 гривень. Арахіс в цукровій оболонці 17, 80 грамів. Драже глазуроване 15, також 80 грамів. І такий ще є варіант за 15, 80 грамів.
Маршмеллоу на паличці 20-грамове 25. Шоколад молочний Міленіум 285 грамів 99. Шоколадні фігурки ложки 34, 20 грамів 2 штуки упаковка. Шоколад молочний Корона 49. Чіпси молочно-шоколадні 80 грамів, ціна 92 гривні, 3 смаки. Форт кава натуральна мелена 225 грамів 119. Чай розсипчастий чорно-зелений 80 грамовий 49. Закарпатський узвар. У складі плоди груші, сливи, яблуні, шипшини та ароматизатор 55 гривень за 100 грамів. Така цікава приїхала іграшка м'який кролик на лижах, ціна 299. Ялинкові кулі, квіти 2 штуки 99. Сніговик в автомобілі, статуетка, ціна 99 гривень. Ялинка зелена 90 см висотою 137. Декоративна стрічка, є декілька кольорів наявності, ціна 22 гривні, 3 метри. За 29 є ось така новорічна стрічка Веселого Різдва. Акція зараз на ялинку висотою 120 см, ціна 317 гривень. Кулька ялинкова скляна з блискітками 39. Ось такі красиві по 44. Велика скляна рельєфна 27, стара ціна 64. І ще дуже гарна на акції 34 скляна куля з пір'їнками. І такі пластикові з декором по 29. Гірлянда декоративна кулі плетені 159, 15 лед. Свічки новорічні сніжинки 2 штуки 49. Ялинкові кулі 37, 3 штуки упаковка. Такий набір свічок 4 штуки, ціна 59. Гірлянда декоративна на батарейках 20 лампочок 147 гривень. Борода довга Санти, ціна 29. Шапка новорічна 22 гривні. Золота та червона.
Ніжка підставка для ялинки пластикова 88 гривень. Прикраса на ялинку бантик 15. Магніт печиво 27. Прикраса янголи 2 штуки 22 гривні. Ялинкові кулі 49 за 6 штук. На цьому у мене все. Всім дякую за огляд.